Що хочу в тебе спитати, наскільки важливий зворотній зв'язок від салона до клієнта?
Ну, по-перше, у б'юті-ніші така історія, що дуже сильно працює сарафан. Якщо тобі сподобалось, ти будеш радити своїм подругам, і ну, це сто відсотків працює. Тому е, тут я вважаю, що більшість б'юті-майстрам е, і підприємцям там, салонів краси треба брати зворотній зв'язок від своїх клієнтів. Тому що є два типи, ну, людей. Тобто перші, вони одразу тобі скажуть, що ти тут наробила, устроять паніку, ще й там в сторіс шуму нароблять, коротше. А другі, вони просто, типу, ну їм не сподобається, і вони, ну, якби підуть і все. Тому я би радив після того, як ви надали послугу, на наступний день, щоб ваші адміни або ви самостійно просто дзвонили і брали зворотній зв'язок. Це дуже допоможе, по-перше, зрозуміти, де ви відрізняєтесь, чи що у вас погано, що, що у вас добре. Ну, тобто ви зможете більше розуміти свою унікальність, а також ви зможете зрозуміти свою проблему. Тобто, ага, може ви там власник там салону, да, у вас там майстри погано роблять, а ви про це і не знаєте. Тому зворотній зв'язок дуже важливий для того, щоб покращувати свою якість і, і взагалі для того, щоб розуміти, який ти сервіс надаєш.